Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня опять я приїхав на цю місцинку, де поселення аланської культури було. Сейчас, друзья, покажу местность, да будем приступати до нашого сьогоднішнього копу. Які будуть інтересні находочки, все буду вам показувати. Ну і в конце відео покажу все, що я знайшов за сьогодні. Така от, друзья, місцинка цікава. Це все, друзья, поселення аланської культури. Така от місцинка. Це аж туди воно, до тієї травички. Так оце все поселення аланської культури було. До цієї озимини. Отак усе було. І аж, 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 аж отуди. Все поселення аланської культури було. Така от, друзі, місцинка цікава. Ну що, друзі, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. А ви не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Ну що, поїхали. У мене вже, друзі, є перша находочка. Такий от кружочок їхній. Походу з якоїсь. Походу з конської упряжі з їхньої. Такий от кружочок. Патіна яка на ньому. Ну що, шукаємо далі. А у мене очередна находочка, друзі. Це, походу, бубенчик великий. Такий от бубенець видало. Така от, друзья, находочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене очередна находочка, друзья. Даже не знаю, що воно таке, если чесно. Така от штучка з рисуночками, з візеруночками. Цеплялася куди-то. Чи на шию вішалося все. Що воно таке? Ща я його протру, друзья, да получше покажу, що за штучка. Таку от штучку, друзья, интересну видало. Видно, що на шиї хто-то носив. З рисуночками, з сердечками. Така от штука інтересна.
Видно воно, що на шиї хто-то носив. Це, наверное, часть його. Щас другу часть пошукаю, а може, таке що то й було. Непонятне, що тут, друзі, з рисунками з такими. Такого ще явно не знаходив чуда. Ну що, шукаємо далі. А мені видало ще одну знахідку. Ще будемо дивитися, що воно за знахідка. Походу, поясок. Застежка на поясок. Така от застежечка їхня. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, очередна находочка. Це, походу, кресало. Таке от кресало. Ціле. Така от находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка. Походу, ще один поясочок. Застежечка на поясочок. Така от, друзі, знахідка. Їхня застежечка на поясочок ще одна. Ну що, шукаємо далі. Друзья, йшов катушкою махав, а монетка прямо так зверху ось лежить. Да. Сейчас будем дивитися, що за монетка. Две копейки. Двушечка. Две копеечки. Ща, друзья, я неї под протру да получше покажу, що за монетка. Царечок. Таку от, друзі, монетку видало. Дві копієчки тисяча дев'ятсот восьмого року. СПБшечка. Така от монетка. З цієї сторони. Ну а з цієї орел і надпис дві копійки. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. Походу по п'ять бубенчик. Такий от бубенчик. Але поломаний. Да, все. Серединки немає в ньому.
Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна находочка. Зараз будемо дивитися. Походу, ще один поясочок. Да, ще один поясочок їхній. Така от знахідка. Такий от поясочок. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка. І знову застежка на поясок. Такими от візеруночками. Така от, друзі, знахідка. Правда, трішечки погнута. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це печалька. Амулет топорик був. Жалко, що немає цього обуха. Такі от. Даже з рунами воно був. Да, жалко, тут крепление должно бути. Ще немає крепежа. Така от, друзі, находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. З бубенчика що то, чи кажу, з бубенчика, з брязкальця. Штучка така от їхня. Походу, свинцева. Да, тут воно рисуночки, узорчики всякі. Така от находка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, очередна находочка. І це зачотик. Всадничок на коні. Правда, знизу чуть-чуть тріснутий, но то нічого, головне, що цілий. В прошлом сезоні я таких приподимав, але вони були подуставші. Такий от, друзі, зачотик попався. Ща, друзья, я його протру і получше покажу, що за находочка. За такими вот находочками, друзья, я сюди приїхав. Класно. Ще бомбическая находочка. Всадник на коні. Да, чого ламається все крепление между двух рук.
Така от, друзья, бомбическая находочка. Да, находка, конечно, огонь. Зачетик. Аланська культура. Всадничок на коні. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна находочка. Тільки не знаю, чи їхня, чи царська. Ну це штучка, щоб люльку чистить. Да, така от штучка, щоб люльку чистить. Така от находочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Походу, да, обломиш. Від пояска чи від застежки. Да, від таких, як я перед цим викопував. Обломиш. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Чи частина украшення якогось свинцьового, чи ще що то таке. Така от знахідка їхня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Така от знахідка. Походу з олов'янистої бронзи. Накладка якась була. Така от знахідка їхня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Яке то їхнє кріплення. Таке воно було. Що то кріпилося такою штучкою. Дирочка вона вирізана. Квадратик, дирочка. Ну і з цієї сторони так от вставлено. Ще й ворушиться. Несмотря на те, що більше полтори тисячі років в землі лежить. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, у мене випала просто офігенна находочка, серебряна їхня монетка цієї культури, походу. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Така от малюсенька серебряна монетка.
Красава. Да. Ща, друзья, я неї протру да получше покажу, що за монетка така. Друзья, находка просто бомба. Така от монетка їхня. Явно їхня. З надписями. З точечками. Такі от, друзья, замечательный монетос видало. Клас. Така от з цієї сторони. Сейчас на другу сторону переверну. І сохранчик бомбический. Просто шик монетка. Ось дирочка, видно, що хто-то на шиї, походу, її носив. Така от, друзья, бомбическая находочка випала. Клас. Монетка просто огонь. Ну що, друзья, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Тоже яка-то свинцева їхня побрякушка. Така от находочка. Чи з брязкальця, чи ще з чогось. Штучка така от. Со свинця. Ну що, шукаємо далі. Друзі, вирив ямку де-то на два штика лопати. Сантиметрів шістдесят. І дало таку от знахідку. Я думаю, що це кусок рала. Да. Більш за все кусок рала. Все обломане. Така от знахідка їхня. Цікава. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо ітог сьогоднішнього копу. Так, почнемо з металу. Стільки от метальчику накопав. Ну тут где-то кілограм п'ятнадцять є. Воно хоч мелочевка, но вся суцільна. Ну, така штука суцільна, така штука суцільна. Всякого такого. Мелочевочки. Плюс ось цього метальчику накопав, теж все суцільне. Ломика нашов, да прута такого. Ну а тепер до інтересного, що попадалося на копі. Два бубенчика. Така от штучка. Таке от украшення. Це, походу, серебряне, я думав, олов'яниста бронза. Терунова воно біле. Серебро і це який-то оплавиш серебряний. Так, потім такі от дві штучки свинцьових. Кружечок. Разні застежечки. Есть цілі, есть поламані. Такі от. Потім забивачка в люльку. Така от находка теж була. Кресало.
Обломаний амулетик-топорик з рунами. Потім така от штучка, даже не знаю, що воно, з візеруночками. Така от штучка з візеруночками. Копеечка Миколи Другого. Ну і до самого інтересного, що сьогодні попалося. Монетка така от зачетна, друзья. Аланської культури. І такий от всадничок на коні. Такі от находочки були сьогодні. Ну що, друзья, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.